Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І так, моє літо в цьому році починається з повернення до такого чудесного проєкту, як Ukraine GTA. І буду я, звісно, продовжувати свій шлях Лебіговича на третьому сервері під назвою Східна Україна. Бо так то це самий найкращий сервер, бо тут граю я. Також я хочу подякувати всіх тих, хто вводив мій промокодик PIX на протязі усього цього часу, доки я був відсутній, вас було немало. А якщо ти ще якимсь чином не почав грати на найкращому українському проєкті, то я запрошую тебе на третій сервер. Вводи мій промокод PIX, він дасть тобі дуже непогані бонуси на самому початку гри. Ну що ж, а перш ніж я повернуся до свого шляху Лебіговича, і ви повинні розуміти, що я не грав на проєкті 9 місяців. І як ви всі знаєте, Ukraine GTA постійно оновлюється, тут завжди входять якісь новенькі онови і просто постійно все змінюється, мапа, якісь нові роботи, все тут постійно змінюється і дуже важко встигати за всім. Тому коли я зайшов на проєкт, я дійсно офігів, тому що контенту було, як ви розумієте, немало. Але я вирішив, що буду все вивчати по порядку, поступово. Тому, будь ласка, не підгоняйте мене в коментах. Але перш ніж я буду продовжувати свій шлях Лебіговича, я хотів би відповісти на саме головне питання, яке в мене інколи запитують в Ютубі, в Телеграмі, навіть в Інстаграмі хтось писав, чи буду я знімати або грати на проєкті, як там UA Online, здається, так? І забігаючи наперед, я хочу сказати, що ні, я не буду співпрацювати, грати або знімати на UA Online. І зараз я відповім вам чому. По-перше, але це не саме головне, це те, що я в принципі не граю на телефоні ні в які ігри, і я не хочу починати в них грати, бо в мене є комп'ютер, і я цілком задоволений в тому, що є на комп'ютері. Але це, в принципі, напевно, не сама головна причина, бо якби вийшов дійсно якийсь крутий проєкт на телефон, я б грав. А Ukraine UA, чи як вони там себе називають, я не вважаю крутим проєктом, і зараз я вам розповім коротенько чому. Коротше, я слідкую за українськими проєктами, які зараз збираються вийти на телефон в майбутньому, через рік або в півроку, я не знаю, але на деякі я підписаний і я інколи слідкую, що там відбувається. Але цей проєкт Online UA, чи як він там, я дійсно забуваю, Не звертайте уваги, це не награні емоції, мені цей проект не цікавий просто. І дізнався я про цей проект, коли повернувся на YouTube, і мені почали писати підписники, типу, ти бачив, там вийшла Ukraine GTA на телефон. Ви просто побачили, який я був здивований на той момент, бо я подумав, нічого собі я проспав. Але коли я побіг на YouTube шукати, що ж там за Ukraine GTA на телефон, я був дуже-дуже розчарований. Тому що я побачив проєкт, який просто вкрав карту з Ukraine GTA, з проєкту, який працював над цією мапою 1,5 року. Ми всі так довго очікували на цю українську мапу. Якщо що, я хочу нагадати, що я не грав на Ukraine GTA тільки через те, що мапа була російська, і коли вони створили свою, я повернувся. І так вийшло, що зараз самий популярний, як я розумію, український проєкт на телефон має вкрадену мапу просто під нуль з Ukraine GTA. І ще я порився в коментах, я дуже багато читав коментарів, щоб дізнатися, що там та як там. І в коментах я побачив, що дуже багато людей писали, що там мод з Grand Mobile. Дуже багато людей дійсно писали, що це просто Grand Mobile, але українською мовою, і все. І який я можу зробити з цього висновок? Красти це дуже-дуже погано. Як би там не було, які б виправдання не були, красти це погано, і все. А коли ти щось крадеш і ще акцентуєш на тому, що ніби це твоє, перша українська з реальними містами, вкрадено з жару і пилу з Ukraine GTA. Коротше, я таке, якщо чесно, максимально засуджую, але я не засуджую вас, гравців, які обрали цей проєкт, і зараз я поясню чому. А все тому, що це мені легко з комп'ютера сидіти і пиздіти, в що вам грати. І я дійсно дуже розумію ту частину аудиторії, в яких немає комп'ютерів, ноутбуків, але їм хочеться пограти в щось українське. Тому для них, в принципі, їм байдуже, вкрадене воно, не вкрадене, їм просто по барабану, їм хочеться пограти на українському проєкті. Бо, на жаль, альтернатив, як я розумію, зараз їх просто немає. Я не можу вам сказати, друзі, не грайте тут, вони все вкрали, грайте, де, блядь, грати? Питання, на яке в мене немає відповіді. В мене он там грає підписник Джордж Доценко, 700 онлайну має зараз проєкт, і йому подобається, що йому може зробити. Хай грає, де йому захочеться. Але я, на жаль, тут грати не буду. І я сподіваюся, що ви мене зрозумієте так само, як я розумію вас, чому ви обрали цей проєкт. А я буду грати вже на наступному відео, продовжувати свій шлях лебіги на Ukraine GTA.
До речі, дуже шкода, що вони не випустили Ukraine GTA на телефон, а хтось зміг скопіювати ці міста і випустити. Це дійсно дуже й дуже сумно. Але маємо те, що маємо. Ну а ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити йому лайки, вподобайки. Я буду вдячний просто кожному, хто напише комент та поставить вподобайку до цього відео. Це мене мотивує знімати відосики далі. Ну а ми зустрінемося з вами вже у наступному відео. І я, як завжди, не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі!